Вчора, одинадцятого квітня, Верховна Рада ухвалила законопроект про мобілізацію, що відразу викликало хвилю невдоволення. Тож ми вирішили поцікавитися думкою киян. Говоримо зараз з вами про мобілізацію. М, Найперше, чи підтримуєте ви бронювання культурних діячів? Цирки, футболісти і таке інше?
Ну так, мабуть, підтримую.
А чому?
Ну, дуже важливо і, ну, з приводу спортсменів на міжнародному рівні показувати. І, в принципі, це професіонали, ну, мають бути, ж, ну, вони і імідж країни демонструють зовні, ну, і е, економічно поповнюють бюджет. Ну, артисти теж, думаю, ну, важливі люди, ну, незважаючи на те, да, ну, повинна бути якась культурна е, війна, не війна, ну, по- це і така і психологічна, і емоційна віддушина і для військових, і для всього суспільства, так би мовити.
А що думаєте про е, електронний е, кабінет військовозобов'язаних?
А, ну, не знаю, думаю, що до дії якось поступово звикли. Ну, думаю, що це було б зручно, але, ну, є, мабуть, багато тривоги, як воно буде, і що, ну, там, е, чи не будуть, ну, наприклад, е, забирати там військо тих людей, які непридатні, там, чи, ну,
А ви б зареєструвались там в кабінеті цьому?
ну, думаю, так, я б зареєструвався.
Угу.
Мені б зручно б це все було.
Е, наступне питання. Чи згодні ви були б віддати своє авто на потреби З С У?
Е, ну, мабуть, не згоден.
Чому?
Ну, я так не відчуваю, що, ну, зараз така прям потреба, що держава не може забезпечити військо автомобілями.
Угу. І останнє в мене запитання. Як ви загалом думаєте, чи допоможе нам у війні оцей новий законопроект про мобілізацію?
Ну, таке перше враження, е, не допоможе, тому що, ну, не передбачена якраз скла- складова демобілізації, е, що дуже важливо, ну, було б, ну, таке прозворотнє, ну, більш таке комплексно діяти, раз вже і закон приймають, ну, приймати більш комплексно, зважено, а не так, ну, він виглядає так дещо, ну, популістично набрати там більше людей, я так це бачу.
Чи підтримуєте ви бронювання культурних діячів, цирків, е, футбольних клубів і так далі?
Так, звичайно, підтримую.
Чому?
Ну, тому що не можна всіх мобілізувати. Має хтось і дітей е, відволікати від цих воєнних дій, і насправді е, життя повинно продовжуватись.
А як думаєте, чи допоможе новий законопроект про мобілізацію нам у війні?
Я думаю, що діячі, е, які приймають е, ці закони, вони е, відповідально ставляться до таких дій, і тому е, насправді так.
Е, Чи підтримуєте ви реєстрацію електронних кабінетів військовозобов'язаних?
Е, Ні, я не підтримую, тому що це може е, викликати певний виток складнощів у е, проходженні військово-лікарської комісії, і е, всі, які мають бути воєнно зобов'язані, повинні будуть вже з'явитися туди. А це буде викликати певні складнощі для тих людей, які мають працювати, десь знаходитись в іншому місці і так далі.
Е, Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви бронювання культурних діячів, цирків, футболістів і так далі?
Ну, чесно кажучи, не зовсім. От скажімо, ну, діячів культурних, театральних ще більш-менш, бо без, без культури якось в війну поганенько. Футбол ні, не дуже, а цирк, ну, така слабка культура для бронювання. Може, я не правий, ну ні. Я сам бувший військовий, я професійно <laughs> намагаюся до цього підходити. Що що?
А як ви тоді думаєте, чи допоможе новий законопроект про мобілізацію нам у війні?
На жаль, я його не читав. Він там довго приймався, а в чому там суть, і що там, що там може допомогти або не допомогти? В чому там питання?
Е, ну, от, наприклад,
В чому там проблема? На чому непорозуміння стикається?
виключило норму про демобілізацію, як мінімум.
Тобто без норм. Скільки взяли, стільки і взяли. Ну, це треба мені заглиблюватися в концепцію. Як бувши військовий, я в перші роки, в перші місяці пішов в тероборону і там був. Навіть вісім місяців. Ну, там непорозуміння почались, мій вік, ми, бувши військовий звання ще Радянського Союзу, і мене виперли звідти. Ну, і робота там вже перестала бути. Ну, а взагалі-то я так завжди розумів, що люб, любий чоловік має батьківщину захищати, так? І якось там вже страшно, не страшно, але страшніше, коли України не буде, так?
А як ви тоді до ухилянтів ставитеся?
Я не дуже розумію, це ті, що поїхали за кордон.
Е, Ті, які там не приходять у військкомати, виїжджають, тікають, так.
Ну, я їх не можу засуджувати, я не можу засуджувати. І, ну, але якось так, мені б незручно було ухилятись, якби я, я б, може, тому що я вже в віці пожив <laughs> і по життю поїздив, і воно по мені трохи поїздило. Мені було б незручно ухилятись, це правда. Але я їх не можу засуджувати. Я ж не знаю, які в них там причини, причини, які, такі довіди, я не можу. Знаєте, не судити, не судити, щоб не судимо бути.